Всім привіт! Сьогодні ми малюємо яєчки, не такі яєчки, які ви могли подумати, а такі. Ну, на Пасху. Я, коротше, тут намалював пару малюнків і зараз буду ще таке малювати. Бомбарділо крокодило. Я тут намалював оцей от тунг сагур і гарячі, вони такі, боже, що ж, гарячі, коротше. Ну от. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, хто це, але мені вже руки болять, бо це так гаряче. І у цього забув, але котик какашка трошки, ну, як скажете, ну я не художник.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio
Ну все, кринжа хватить. Давайте далі переходимо. Армія, яку я встиг намалювати. Скоро їх тут буде багато.
Знаєш? Ти мене знімаєш. Я зараз буду малювати Ханусь. То есть Блека. То есть Басіка. Бо вже намалювали Хануську, а я намалюю Басіка. Все, знімаєш?
Да.
Щось мелкі детальки. Опа! Все. Фух, чуть не впало. У мене щось воно соскользнуло. Вот. О, Хануська щось. О, Хануська гаряча. Ну, пока.